Всім вітаннячка! Ми продовжуємо працювати з Шевроле Авео і почнемо ремонт з арки. Спочатку я полюбляю робити всі зварні роботи. Це такий найтрудойомкіший процес, як мені здається, бо це така скульптура, архітектура і все в одному флаконі. З арки почав. Так, багато хто з вас в інтернеті шукає питання, як поборотися з ржавчиною, як побороти іржу. Хлопці, от може, якщо у вас початкова стадія, коли ще, зараз фокус, коли ще отаких кратерів немає, коли ще чорного отакого немає, от бачите, є рижий, а є чорний колір, то ви ще можете щось зробити. Але якщо вже є кратери, є чорний метал, поборотися із ржою можна тільки ось таким от методом. Зачистити якомога більшу площину, щоб побачити, де іржа закінчується. Бо вона така паскуда, що десь під краскою, десь в самому металі вона ще йде, йде, йде. Тому з запасом відрізаємо, і тільки так ви поборете це прокляття у вигляді ржі. Так, внутрішня арка. Взяв арку від Ланоса. Вона більш-менш там буквально міліметр або два не підходить. До того ж, внутрішня арка, вона не на око не попадає, тому який у неї буде вигляд, зовсім не має ніякого значення. А зверху ми накриваємо цією аркою. І отак от виходить. Тобто, бачите, вона дуже схожа по всій площині. Ми приварюємо внутрішню арку, обробляємо все і потім варимо наружну. Вже на етапі, коли зачищав поверхню для того, щоб варити, побачив цей товстезніший слой шпаклі. Отут знизу зварне з'єднання. Ця машина вже стільки раз ремонтувалася, що хай Бог милує. І я знов це роблю. <laughs> Переробляти після когось – це дуже погана справа. Не люблю я такого. Я люблю, коли я перший колупаюсь у автомобілі.
Так, фінальна примірочка арки. Там вже оця готова. Підігнана, верхушка підігнана. В принципі, можна вже обробляти та варити. Так, пішов дішман, скловолокно, гермет. Тут точно так же. Теросоном залив все, воно підсохло, воно як ґрунт працює, воно прозрачного кольору, але мощаве таке. І як бачите, герметосом все скрилося, ніяких пошкоджень вже немає, а коли покраситься, так взагалі буде красота. Трохи затовстив, треба буде ножичком підрізати, бо товстий слой герметоса клав. Починаю зварювання арки. Все добре, гермет вже на місці. Звісно, що у заводському вигляді його менше, <laughs> але я вперше користувався пневмопістолетом і ще не настроїв його як слід, але більше не менше. Коли я прижму новий метал, він точно зайде, цей гермет, у всі потрібні місця. Лишнє, що видаве, ми витримо і буде добре. Так, з арочкою поки покінчено. Гермет добу буде сохнути. Залишимо, поки попрацюємо з іншими деталями, а тут працювати ще й працювати. Так, Вова вже арку тут зліпив скловолокна з цим шпаклом, з вкрапленням волокна виліплює. Я вчора двері вже зробив, буцімто ще нічого вийшло. Зараз буду підрізати оці залишки скловолокна. Все склеїлось добряче. Та можна, в принципі, вже шпаклювати всі двері. Так, щоб до мене не було ніяких претензій, якщо подивиться власник автомобіля на то, що він вже ніколи не побачить. Ніколи. Через тиждень побачить, як воно вилазити почне. Я казав, що двері треба варити. Я казав, що двері треба або замінити, або щось з ними робити. До мене ніяких претензій не може бути. Бо це не двері, це металобрухт.
Дуже багато шпаклі було використано на водійські дверцята. Зараз будемо заливати все це ґрунтом. Тут трохи менше. Ну, як мені здається, це самі крутіші двері, які по роботі були. Задні двері будуть трохи краще. Вже дуже сильно вечоріє під звук сирен. Епоксидний ґрунт вже лежить. Зараз дамо йому 10 хвилин. Нехай підсохне. Трошки вже косячків побачив. Ну, нічого, зробимо після того, як шпакло висохне. Ой, тьфу, ґрунт висохне. Зробимо йому красоту. І акрилом затягуємо товстеньким, добрим, бо чує моє серце, треба дуже добре потім його обробляти, щоб скрити недоліки від кучі шпаклі. Це вже акриловий ґрунт. Все, даємо цим дверям на усадку, ну, не менше 2 днів. Не менше. Нехай вони всаджуються, бо воно просяде 100%. Даємо йому дуже багато часу. Тут арочка вже готова. Все вишпакльовано. Внутрянка теж там добряче. Зараз тільки треба гермет повідшкрьобувати, лишній, який повилазив. Двері настаюються, як добре вино. Арочка ця на 50% вже зроблена, трохи доробити треба. А отак на даний момент, саме у цей час, коштує ця баночка фарби 4000 гривень. 4, мать його, тисячі гривень. І це ще дешево. Вже у нас десь 4,5-5 така баночка коштує.
Прийшлось брати ще схожий колір. Називається він Chevrolet Super Red. Він відрізняється, він більш помаранчевий, щось на кшталт того. Але якщо б ми заказували краску на всі наші потреби у колориста, то, мабуть, було б тисяч 7 десь так. Бо потрібно десь 2 літри фарби. І то вже було б, дуже, дуже дорого. Зняв праві задні дверцята. І от скажіть мені, люди добрі, що в цьому трупаку можна щось ще ремонтувати? От що тут можна зробити? Ці дверцята тільки на металобрухт або на якесь там донорство, не більш того. І як я бачу, що його вже мазали, от гермет у минулий раз, якщо власник той самий і машина не купувалась, він такий приїхав, маляр йому каже: та все, це вже трупак, треба його викидувати. А він: да зроби, я там рік ще поїздю, або там через місяць продам. Він зробив. Прийшов новий час ремонтувати двері, і мені також кажуть: та зроби, там на якийсь час хватить. Мені здається, це було саме так. Нарешті все готове до ґрунтування. Ці дверцята так і стоять вже 2 чи 3 дні. Фіксуємо, яке було, бо більше ми цього не побачимо. Це у нас зараз все закриється і буде красота. Тут трошки порог зробили. Знов ціла купа шпакла, ото старе шпакло, ото нове шпакло. І це все буде ще усідатися досить довго. Оця дверцята найліпша. Тільки понизу. Цей куточок треба було із шпаклі зробити. І все, а то все остальне іржа. Низ отак от. А, вам поки не видно. Ну, потім покажу. Новий бампер, новий цинкове крило. І зараз все це загрунтується.
Пройшло десь 1,5 доби, все висохло дуже добре і починається процес найулюбленіший в замиванні ґрунтовки. Я тут теж трохи замиваю і от, не знаю, чи буде вам видно на карту, ой, на відео, на карту, тільки про карту банківську проговорили. Проявляється оригінальний колір автомобіля. Він такий, якщо пам'ятаєте, колір корида у Жигулів була. Ото такий колір. А підбирали ми по лючку. Вона і так трьохкольорова. Зараз ми побачимо ще четвертий колір на неї після нашого підбору. От і настав день Джей. Фарбування. Зробили два підходи. Фарбуємо одну сторону зараз, бо всі двері, бампер, крило тут неможливо розмістити з машиною разом. Тому зараз фарбуємо оцю всю сторону, тобто ці двері з цієї сторони. Фарбуємо задні крила. І це буде першим підходом. Наступним підходом вже буде залишки деталів, які залишились. Дивлюсь, звісно ж, підписан на деяких професіональних фарбувальників, малярів. І досі здивовуюсь. От як вони фарбують, і у них не з'являються ніяких косяків, якщо вони отак от не обклеюють бумагою. Вони всі роблять отак. Тобто плівка, скотч і на цьому досить. А не так, як я. Плівка, скотч, потім бумага. Я вже поясняв у деяких відео, чому так робити не можна цього робити. Але професіонали так роблять. Дивно, як за роки роботи у них не з'явилося купа косяків через таку обклейку. Так, готове крилишко і порог. Навіть добре вийшло. Тут шов зварний, зовсім не видно, де дуже якісно шпакля лягла. Я думав, що буде набагато гірше. Отака красота. Переход треба буде полірнути. Все.
Тепер переходимо на наступний етап. Оце все. Розкладається потроху база. У нас отакий туманіще. Два слої підложки було, і це перший слой підібраної фарби. Що це ти погас? Курва, такий дорогий і погас. Трохи вже збирається машинка. Добре збирається, ніяких у нас проблем з нею не виникає. Як я й казав, вона трьохкольорова стала. Всі три частини ці кольорові. Але так, то буцімто ще й нічого. Володька збирає дверцята. Є тільки одна проблема. Вчора через гарячку нам треба було з гаража тікати, бо комендантський час вже наступав. Там буквально 40 хвилин залишалось до комендантського часу. Я накладую останній слой лаку, потім ми швидко все заносимо. І приходимо зранку і бачимо, що наше крило свіже викрашене, воно впало. Впало на землю, все продралося тут, тут, ось. Бачите, дуже гарно розтікся лак, прям глянець такий добрий. Вийшло крило дуже добре. Ось збита краска. Але тепер нам треба це крило перефарбовувати. Таке буває, косяки такі. І така подлянка буває, приходить в нашу роботу. Будемо перефарбовувати, а що робити? Так, ну що, починаємо виправляти косяки. Знов миття підлоги. Крило знов перешкурено. Крило знов погрунтовано. Ось скільки місць було під ударом, скажімо так. <clears throat> І зараз знов. Добре, що хоч фарба залишилась. Якраз на одне крило.
Все. Крылышко вновь имеет нужную расцветку, нужный глянец. Есть, конечно, пыль, но она в пределах полировки. Все, теперь ждем, пока это все дело высохнет. Вкидываем на машину и до свидания. Так, пацаны, у нас возникла идея. Было бы круто, ну вот мы сейчас вот полируем там машину вот эту, там, доводим ее до ума, чтобы уже завтра она уехала и пиздец. Он уже сейчас крыло почти, почти высохло, сейчас мы, ну, завтра уже подцепим, задули арку мовилем. И возникла идея. Ну вот смотришь на машину, вроде машина нормальная. После ремонта, после покраски смотришь такой, да не, ну чё, ну все целенькое, все это. И можно кто-то, чтоб так купил. И возникла идея, как бы сделать так, чтобы была метка какая-то на машине. Вот если бы мы сейчас все вместе там запустили бы эту тему, типа, вот ты покупаешь машину, подходишь на эту метку такую раз глазом в каком-то месте и понимаешь сразу, что машине полная пизда. Вот и такую машину брать нельзя. И вот было бы круто, если бы все там СТОшники, маляра знали бы об этой метке, потому что с обычного взгляда обывателя, вот владельца автомобиля, который не ремонтирует эту машину, любую машину, как бы смотришь, машина нормальная. Но со стороны СТОшника, маляра, механика и так далее, мы можем, вот поработав с машиной, определить, насколько ей жопа. Вот, допустим, вот этой машине жопа, она уже битая-перебитая, она уже вся в шпакле неоднократно, красилась где-то 4 раза. По-моему, вот, я не, если получится, пока... А, да, вот, смотрите, то есть удар в бочину был настолько, что вот эта ответная часть в стойку ударилась, вмятину аж оставила. То есть, ну, явно, что машине жопа. И вот было бы круто, если бы мы могли бы придумать какую-то метку в каком-то месте автомобиля, о котором бы все могли знать, но которую нельзя было бы быстро устранить. На какой-то ответственной детали, важной, вот типа как ВИН-номер бьется вот в подкапотном пространстве, вот в этом месте. Ты же ничего с этим местом сделать не можешь.
Ты не можешь его выпилить, ты не можешь, ну ничего ты не можешь, даже шпаклевку туда не нанесешь, ну ничего там делать нельзя. И вот мы ломаем голову, мы пока место такое не придумали, но с удовольствием бы ввели такую тему. Незаметно туда клац, допустим, каким-то зубилком там какую-то меточку поставил, и все. Человек приходит покупать машину, куда-то там раз, нырк в какое-то место, глянул, ага, машине жопа, все, даже не смотрим. Ну, типа того. Так что предложите в комментариях, если у вас более фантазерский мозг такой, который умеет работать в разных отраслях, и в том числе вот тут можете что-то придумать. Придумайте, напишите в комментариях, что бы можно было бы такое сделать в автомобиле, какую, где, в каком месте бы метку поставить, чтобы можно было хорошую машину отличить от плохой. И ну и какую метку. Вот было бы интересно ваше мнение узнать, потому что мы думаем, думаем и никак ничего не придумаем. Тільки зацініть цей відполірований перехід. Отут він був. Ніякого, навіть натяку на то. Ну, є натяк. От залишились такі точки, дуже глибокі напилу. Зараз ще його доб'єм. Але от так дивлячись, ніякої полосочки, ніякого переходу немає. По кольору теж, от дивіться, фарба була нанесена до лобового скла. Тобто отак. Далі все чисто лакувалося. І от, якщо після фарбування подивитися і сказати, що фарба не підходить, вона неправильно підібрана, от на стійці можна подивитися, є різниця, або між переднім крилом та дверцятами, то от дивіться, це не фарбувалося. Це просто тільки що отак от лак новий, тут лак старий. Просто сполірувалася вся матовость, все відцвітання від сонця, воно прибране, а от на дверцятах не прибране. І ми вже бачимо різницю у кольорі. Бачите? Який насичений червоний тут і блідий тут. Тобто фарбування дійсно було добрим, добрим було підбір фарби. І от якщо дивитися, ну, правда, я зараз тут пошкурив, ще треба відполірувати, але ж все ж таки оцю частину від цієї, отут краска є нова, яку ми підбирали, тут вже немає, це рідна. Ну, от різниці немає.
Перехід на цьому крилі вийшов <clears throat> зовсім ідеальний. Ніяких навіть натяків на те, що десь тут був переход. А він був отак. Так, ну и зафиналимся. Все, машина готова. Приклеил ту фигню отбойники. Красота.